Сушила я сьогодні козюлю після першого купання, і Дайсон передав нам великий привіт. Все, Дайсон чоловік повіз на ремонт, тож ми залишилися з козюлею поки що без фена. Може, час у Дайсона прийшов, може, він не витримав такого навантаження по 3-4 рази так довго працювати. Зараз в мене є ось такий варіант. Це такий маленький фен, це дорожній варіант, але це не варіант для козюлі, бо він не потужний і він теж дуже швидко зламається. Ще є будівельний фен, він був у холодному приміщенні, чоловік його заніс додому, йому потрібно нагрітися, щоб його можна було спробувати. Але якщо він дуже буде гудіти, то теж не варіант для козюлі. Тож такі справи. Чекаємо, коли наш Дайсон буде працювати.